У нас сьогодні невеликі покупочки. Віка привезла. Ну, що вона купила? Мультизлакові палички, <laughs> як завжди, трубочки. 250 грам бамбук з смаком згущеного молока. 46 гривень 50 копійок. Була акція, да, Віка? На трубочки. І мінус іще й АТБ 2,32 і заплатила 44 гривни 18 копійок. Так, набір серветок. Набір серветок з мікрофібри. Це я <laughs> думаю, що я її просила? Каже, ти ж просила три штуки. Коштують 41 гривну 18 копійок. Я останню забрала. Ой, дуже хороші оце. Я останню забрала і тож, видно, говорила, що і ще й колір подобається. Так, значить, коштують вони, набір цей 41 гривна 90 копійок. Так, далі що? Сирок глазурований 35 грам, ферма, ваніль. Так, вони два одинакові, значить, десь буде ще один по чеку. Так, 10 гривень 80 копійок, мінус АТБ знижка 54 копійки, заплатила 10 гривень 26 копійок. А, і поруч і той же ж. Так, зараз полізу в морозилку, бо бігом виклали. Ой, а де ж вона поклала їх? Ага, ось. Це щоб не розтали. Нагетси 500 грам коштують 111 гривень 90 копійок. Акції не було на нагетси? Ага. Так, енергетик. Отакий. Тут поставлю. Так. 325 мілілітрів коштує 54,90 мінус 2,74 і заплатила 52 гривни 16 копійок. Батончик Баунті 57 грам Марс. А чому Марс, якщо він Баунті?
Ага, коштує 15 гривень 50 копійок. На баунті акція, да? Я так і поняла. Два штучки взяла. І пакет маленький брала, так уже великий для сміття. Ну, це нічого. Ось такий пакет 4 гривни. Ну, це такі невеликі покупочки. Вікуля зробила сьогодні, коли їхала по справах, а я була нянечкою. Віка говорить: бабуля, це ще не все. Піди на веранду, і там стоїть коробка. Ну, я пішла. В коробці лежать ось такі хагіси, підгузники, двоєчка від 3 до 6 кілограм, 82 дві штучки. І це вона заказувала через замовлення на сайті ЄВА. І коштують вони 729 гривень. І в самій Єві купила бальзам ось такий. Він коштує 150 гривень. І все це було ось в такій коробці. Огромна така, величезна. Ну, коробка піде в гараж. Ось так. Так що це то було в АТБ, ну, а це в Єві. Ну і Віка каже, я тобі не все дала. Ну, тепер уже все.